Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маша Стіча. Сьогодні буду розповідати вам дуже цікаву історію. Ця історія буде довгенька, тому умощуйтесь позручніше, набирайте вкусняшки, і ми починаємо. Ця історія буде, буде про мою подругу. Якось моя подруга, коли лежала в лікарні, в неї був апендицит, і потім і потім сталося таке. Після того, як їй зробили операцію по вирізанню апендікса, і потім вона не змогла нормально ходити. Потім ми, потім ми звернули, потім е, вона звернулася до лікаря і сказала, що взагалі це ненормально і з цим треба щось робити. Лікар сказав, що треба робити ще одну операцію, вона потім впала в істерику. І потім така істерика була, вона просто, вона просто впала в істерику, лікар сказав, що дуже погано в прямому смислі слова. І потім лікар сказав: ну а що, е, а, якщо ти не зробиш цю операцію, ти можеш втратити життя. Я, я звичайно розумію, але нащо так лякати людину? Якщо, якщо, ну, наприклад, я, звичайно, роз... я, звичайно, зараз ні на що не намікаю, звичайно, ну, що, якщо у, якщо у людини будь, якщо людина не зможе ходити, вона зможе жити. Вона, вона зможе жити, як звичайна людина. Просто вона буде перед, вона буде просто пересуватися на спеціальному візочку. Просто лікар її дуже налякав, вона впала в істерику. Лікар потім почав на неї кричати: не істери, бо зараз будемо, бо, зараз, бо прямо зараз будемо тобі операцію робити. Ця, ця операція робиться по бажанню. І по, по, бажа, по бажанню. Цей лікар сказав, що можна зробити операцію, цей, а, а справді ні. Після операції не можна зробити ще одну операцію, треба, щоб потім, е, треба, щоб організм трішки відпочив від операції, бо так можна, бо так можна захворіти на ще якусь хворобу, і це буде дуже погано. Тіло просто буде дуже... І, і, і якщо постійно робити операції, то можна навіть померти.
Як ми, я, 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 я її заспокоїла, і всі її, просто всі там пішли заспокоювати. Потім ми пішли до іншого лікаря. Лікар сказав, цю операцію можна зробити, ці, цю, цю операцію можна зробити, щоб ходити. Ну, але треба, щоб трішки вона, але треба, щоб вона восстановилась, але коли прям тільки вона восстановиться, не можна робити цю операцію, бо так, бо може, бо це буде просто дуже велике навантаження для організму, постійні операції. Потім ми зачекали місяць-два, моя подружка, моя подружка нарешті змогла почати ходити як нормальна людина. І потім, і потім, і потім, пам'ят... і потім ми так, потім ми це вирішили, і потім ми вирішили це відсвяткувати. У нас був невеличкий фуршет, як ви розумієте, ми пішли в кафе, наші бать... наші тати замовили собі вісків, і, і потім ми почали це відмічати. Звичайно ж, вони взяли пиво собі безалкогольне. Потім, потім ця подруга, потім е, ми, ми потім після, потім ми, у нас е, біля кафе, ой, біля ресторану є, є майданчик, на якому можна гуляти дітям. Ми туди пішли з моєю подружкою, і потім вона впала з гірки. Там була просто неперемонтована гірка, вона з неї впала і собі зламала ногу. Потім, по, потім ми, ми сказали про це батькам, потім ми визвали швидку, і з нею поїхала я та її ма, і та її мама, я та її мама. Точніше, точніше тільки її мама. І потім, потім їй робила операцію, перев'язували ногу. Лікар сказав, десь так місяць і ви, і вже можна буде ходити. Моя подружка сказала, місяць, так мені, так в мене ж стільки справ, в мене секції, школа, мені ще прибирати треба. Нічого страшного, навча, навчатися можна і онлайн місяць, а на секції можна не походити. Здоров'я ж головніше, ніж секції. Так, головніше, вона сказала. І потім після цього вона, і потім після цього, і потім після цього ми, ми, ми коли зробили операцію, ми поїхали, ми поїхали до неї додому. Просто ми поїхали до неї додому, до неї в гості, просто якось я хотіла її підтримати. Я при... я... Її мама дозволила, щоб я приїхала до неї на ночівлю там.
Я приїхала до неї на ночівлю, і вона і потім ми там, ми там читали книжки, грали в настолки, ми там визивали Чарлі, він нам відпові, він нам відповідав, він, він нам відповідав. Ми там дуже багато всього робили, розважались, аж, аж поки не прийшов час спати. Потім ми, потім ми, коли вже так награлися, ми пішли вечеряти і почали лягати спати. Потім вранці ми прокидаємося, я потім вранці я прокидаюсь, думаю, де ж моя подруга, де ж моя подруга? А вона виявляється, а вона, виявляється, рано встала, щоб приготувати мені сніданок. Я така: та ні, не потрібно, так давай краще я тобі приготую. Я, ота, я, я отак от сказала, а вона: та ну ні, не потрібно, та ну давай. Я, я вже її дуже довго вмовляла, аж поки не прокинулись наші мами. Так, ми були з нашими мамами на ночівлі. На ночівлі моєї, моєї подруги. І по, потім після цього ми поїли, смачно поїли, пішли погуляти. Пішли погуляти. В дворі, в дворі її зустріли булери однокласники та хотіли її побити і, і звалити її з візку. Я, потім я тоді відійшла в магазин, приходжу і її просто дуже сильно б'ють прям палкою. Я така: нащо ви це робите? Вони такі: того, що нам це хочеться. А нічого, що їй, їй тільки вчора операцію зробили, а, а, а ви вже хочете їй зробити травму. Ви розумієте, що вашим батькам буде штраф? Я сказала така: ой, не видумуй. Ой, не видумай, буде там штраф. А це правда, за таке може бути штраф. І ваші батьки будуть, будуть купляти потім, будуть купляти потім гіпс за свої, за свої гроші для моєї подруги. подруги. Вони потім почали, вони її фізично булити не стали, вони почали її уніжати, що вона погана, звичайно, вона на це не повелася, бо, вона, бо в мене подруга не мама психолог, тому моя подруга така, дуже спокійна. Потім це їх збісило, вони почали знову себе вести дуже погано з нею, з моєю подругою.
І потім сталося таке, що. І потім сталося таке, що прибігає, значить, мама моєї подруги. Вона, вона на них дуже сильно накричала. І потім вони звуть своїх батьків, і потім зав'язується якась кримінальна справа там. Ну, то, що моя мама моєї подруги визиває батьків хлопців, які вони ображали, їх було два, Вітя та Стьопа. Потім батьків Віті та Стьопи вони потім вони їх засудили і їх, їх посадили в тюрму, а, а тих а, ти, а, а тих а тих хлопців просто а тих хлопців просто дуже сильно наказали. Ось така історія. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!